Одразу три календарні дати День посмішки, День музики та День людей похилого віку відсвяткували в суботу 2 жовтня у столичній галереї Соборна, що на території майбутнього Святовоскресенського кафедрального собору. Аби посмішка не сходила з облич наших бабусь та дідусів, вихованці недільних шкіл Києва підготували для них святкову програму. То есть концертная программа даже как таковая планировалась для того, чтобы людям было уютно, что максимально отойти от образа э, вот артист, да, и зритель. Поэтому у нас вы видели, да, как это все зал оформлено для того, чтобы можно было действительно пообщаться с людьми, а не то, что мы смотрим, там вы выступаете. Тут, э, Корективи забрались, приїхали, ну, Ми раді тому як це все виходить. Не обійшлося цього разу і без серйозної музики. Вихованці школи знаменного співу, яка нещодавно відкрилася при місцевому всіхсвятському храмі, представили кілька номерів знаменним розпівом. На думку виконавців, цей розпів рідний не лише у російських краях, а й на теренах України. до 19 века включительно, исходя из рукописей, которые находятся сейчас в библиотеке Вернадского, рукописей Софийского кафедрального собора Софийского, Лаврской библиотеки, музея КДА, значит, пели знаменным распевом до начала 20 века одноголосным пением. То есть это тот распев, который, по выражению Гнатия то есть располагает душу непосредственно к молитве. Вот, поэтому ценность, как бы, ну, он, он бесценен, как бы, как, так, так же, как и каноническая икона. Вот поэтому в общем то, що ми сейчас з Божьей помощью стараемся делать, это возраження того пения на русі, кот у нас в Києві, которое было еще при Феодосі Антоні Феодосі Пічерська спільно з галереєю Соборна організатором свята виступив Всеукраїнський благодійний фонд Дорога майбутнього.